Студія Музею України ТВ радо вітає своїх прихильників і презентуємо черговий номер паперової версії журналу Музеї України, який вийшов в серпні дві тисячі одинадцятого року. Отже, це номер три сорок один дві тисячі одинадцять. Такий має вигляд. От і вихідні дані, члени редколегії, координатори, народні депутати, які підтримують наш часопис. Ну, відкриває вступна стаття «Культурний фронт буквально». Наталка Іванченко, Віктор Тригуб, шеф-редактор і головний редактор. І відразу проблемний матеріал, чи врятує академік Борис Патон Національний музей у Пирогові. Мова йде про Національний музей народної архітектури і побуту України у селищі Пирогово в Києві, який переживає не найкращі часи, некомпетентне керівництво, купа проблем. І нині заклад передають, начебто передають підпорядкування Міністерства культури з Академії наук, але поки не буде замінено нинішнє керівництво, там нічого не буде. І від журналу Музею України йде відкритий лист академіку Патону. Ну, цікава замітка про зустріч Дмитра Яворницького і Нестора Махна в Дніпропетровську. Е, така сумна стаття «Легенда про музей слідопитів». Загинув, підірвався від, від вибуху снаряду директор музею слідопитів Володимир Даниленко, село Нові Петрівці, Вишгородський район Київської області. Це наша гордість. Трагічно потонув шостого червня Славко Рожко, заступник редактора журналу Музею України і редактор журналу «Закарпатський край». Славко потонув, загинув в день півріччя з дня смерті Петра Цимбалюка, теж нашого активіста, а Володимир Даниленко підірвався в день похорон Славка Рожка. Ну і помер двадцять другого червня. А Славко потонув шостого червня в день Міжнародний день журналістів. Така сумна <clears throat> у нас трагедія, три з наших друга від нас пішло. Але життя продовжується, і ми даємо резонансний матеріал «Ритуальна команда» у Національному історико-етнографічному заповіднику Переяслав, яку написав Тарас Нагайка, кандидат історичних наук, член редколегії нашого журналу і голова громадської культурно-просвітницької організації «Переяславський скарб». Ну, даємо замітку про підводну археологію, про заборони. Історико-археологічне дослідження садиби Івана Мазепа в Батурині. Це свіжий матеріал, щойно приїхав Володимир Мезенцев, доктор археології з Канади, наш представник в Канаді, і написав про дослідження гарну статтю, буквально вона щойно з'явилася в інтернеті і відразу пішла у журнал, буквально доверстилась. Ось е, знайдено кафельну плитку з оригінальним гербом Івана Мазепа його часів. Так він виглядав. В інтернеті є більш якісне зображення. Заходьте на сайт журналу Музею України, Нова Січ та інші наші ресурси. Побачите. Європейський погляд на проблему університетських музеїв та колекцій. Такий е- монументальний великий оглядовий матеріал, який написала Лілія Казанцева, це керівник астрономічної обсерваторії Київського національного університету імені Тараса Шевченка, завідувач астрономічного музею, яка здійснила кілька поїздок в Європу і поспілкувалася з, з колегами з університетських музеїв Європи. Ну, гарний матеріал двісті літ Феодосійському музею древностей про музейне життя Криму, написав пан Євсєєв, директор музею. Замітка вода стане музейним експонатом. Наталка Іванченко побувала в Державному історико-культурному заповіднику Межибіж, де святкували ювілейні заходи. До речі, село Меджибіж, а заповідник Межибіж. Журналісти постійно путають. Це важливий момент. Ну і хітові матеріали, мої хітові матеріали Віктора Тригуба, де три вагони золота радянської України. Це досліджуємо епопею з скарбами і золотом, яке вивезли гітлерівці з України. Знову таки, слідам золотого запасу ер ес ер, тобто цікава інформація про зникли золото і діаманти Радянського Союзу. Ну, сенсаційний матеріал «Скарб білого золота Української козацької держави». Все почалося з того, що ми отримали інформацію, що козаки, які присягнули Гітлеру чотирнадцятого кавалерійського корпусу, мали п'ятдесят тонн платини. Виявляється, то була не платина, а біле золото, що не зменшує цінності і, як ми зрозуміли, і за нашими даними, ну, заховано десь в Києві. Ну, резонансний матеріал «Секретний шлях до скарбів Ватикану». Не забуваємо, що під час Другої світової війни в складі окупаційних військ Гітлера були італійці, які щиро пограбували багато наших музеїв і вивезли чимало наших культурних цінностей, і які, за нашими даними, зараз знаходяться в секретних сховищах Ватикану. Ну, це розслідування продовжується, сподіваємося до нього повернутися. Ну, резонансний матеріал «Зигін. Секретна база Аненербе». Це наші друзі, колишні офіцери радянських спецслужб, Нам, нас повідомили, що в Німеччині і досі знаходиться досить таке велике сховище таємне, яке так ніхто і не відкрив, починаючи з сорок п'ятого року. Ну, сенсаційний матеріал «Золота українська субмарина Гітлера», теж дуже резонансна стаття про те, що в складі військового флота Третього рейху Кригсмарини був підводний човен повністю, з повністю українським екіпажем. Командир, заступники, тобто жодного німця не було. І в сорок п'ятому році навесні, вже під час розвалу Німеччини, вони здійснили останній рейс в Чилі і, судячи з всього, привезли туди якесь золото, цінності. І е, нам вдалося через Сергія Цапенка, атамана американського казацтва, вийти на сина одного з керівників, командирів цього човна, який зараз живе в США. І, до речі, на цьому човні е, у екіпажа були е, тільняшки е, синьо-жовтого кольору. Ну, ця історія ще продовжиться, ми сподіваємося отримати інформацію, отримати фотографії, підтвердження, може навіть по скайпу взяти інтерв'ю, ну, будемо чекати. Слідами ес бе ОУН і золото Вервольфу. Ну, продовжується наше теж резонансне розслідування про танки Сейфа ес ес. Їх було шість, які були в складі охорони ставки Вервольф під Вінницею. І в сорок четвертому році під час відступу німці не встигали вивезти все награбоване і просто склали якісь цінності в танки, їх два затопили і чотири закопали. Ну, зараз ми спільно з нашими таємничими друзями, офіцерами радянських спецслужб колишніми, намагаємося знайти ці танки. Є певні архіви, в тому числі Аненербе, які чомусь потрапили до рук Служби безпеки ОУН. І ми зараз розслідуємо дивний рейд у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, у серпні сорок восьмого року, під Вінницю ОУНівці шукали саме ці закопані, заховані танки. Ну, гарний матеріал Анатолія Авдієва, редактора журналів «Кіровоградський край» і «Сурма», члена нашої редколегії з Кіровограду. Унікальна пам'ятка під загрозою. Це місто Помічна, невідалік від Кіровограда. І там розташований унікальний пам'ятник архітектури, сталева ажурна сітчата водонапірна башня, башта, башта Шухова. От, пам'ятка сміливої інженерно-технічної думки. Ну, було б непогано цю пам'ятку якимось чином довести до ладу, реконструювати і, можливо, зробити там місцевий музей, який би користувався сталим попитом. Ну і на закінчення номера е- журналісти керівництва журналу Музею України Віктор Тригуб, Наталка Іванченко отримали почесні відзнаки від генерала Литвина, керівника Державної прикордонної служби України, за допомогу порятунку музею прикордонників, де продовжується конфлікт. Це, до речі, фотографія Олександр Фільд, директор музею прикордонника Віктор Тригуб. Ми ще будемо повертатися до цієї теми і будемо ще про неї писати. Ось такий вийшов трошки зменшений в обсязі журнал Музею України номер три сорок один за дві тисячі одинадцятий рік, це серпень дві тисячі одинадцятого року. Нагадуємо, що це передостанній номер випуску паперової версії нашого журналу. Наступного року журнал уже не буде в передплаті, бо податковий кодекс створив, скажімо так, нестерпні умови для продовження цього бізнесу, якщо можна це назвати так. Ну і випуск такий вийшов сенсаційний. Сподіваємося, що на днях отримають його передплатники. А ми запланували кілька експедицій за двома німецькими танками, затонули в Черкаській області, в Маньківському районі, і збираємося їхати на Вінницю до Вервольфа. Ну, про це будемо повідомляти. Чекайте наших публікацій. Заходьте на наш сайт музеум України крапка орг крапка ю а в інтернеті і, або просто в гуглі наберіть Музей України і потрапите на наш сайт. Ми про це інформуємо буквально в режимі онлайн, про такі найбільші резонансні події в музейній сфері. Залишайтесь з нами. З вами був Віктор Тригуб, редактор журналу Музей України. До нових зустрічей.